Доброго дня, мої юні друзі! Сьогодні ми будемо робити шашлик і ми будемо використовувати м'яско. Це в мене свинина, це кабачок, не кабачок, а це синенький якийсь, такі довгенькі в нас продаються. Пару картопель, моркву. Це вже я прийшла, дивіться, а моя внучка вже відкусила трошки.
Skewers.
Да. Цвітну капусту в мене трошки лишилося, цибульку і також перчик. Перчик він солодкий. І все це ми будемо класти на цю шпажку. А після того я вам зараз покажу. Оце називається Crock-Pot, довговарка. Це така річ шикарна, що я вам передати не можу. Ви знаєте, дивіться, в нього є, отак всьому накладемо, я вам покажу. В нього є програма, це саме просте, в мене вже він 7 років. Отак от нажимаєте сюди, да? Тут на 4 години, тут на 6 годин. І пішли собі спати, гуляти по магазинах. Прийшли і все готове. І ви знаєте, що коли робите м'ясо, воно не сухе. Як ви жарите його і десь там, воно цільне і <coughs> тримає всю вологість і всі вітаміни. Зараз будемо приступати. Почистимо морковку, почистимо бульбочку, це все почистимо, поріжемо на кусочки. Я вам покажу, як я буду цибульку накладати на ті шпажки. Ну що, поїхали. Так, ми порізали м'яско на отакі кусочки. Дивіться, вони трошки такі великі, але нічого, вони потім уваряться, стануть менші. Що ми сюди даємо? Беремо лаврового листа, дивіться, і таку пару всього, багато не давайте, бо він дуже сильний. І отакого його розмільчіть. Все. Тепер солі по вкусу. Отак. Далі даємо сухий чесник сюди. Сухого чесничку зараз дамо. Я трошки так більше даю. І дамо ще, десь в мене був перець такий. Ще перчику дамо такого. От такого перчику. От.
І отак його трошки. Далі, що ми ще даємо? Люди дають оцет, але я даю лимон. Беру лимончик, багато не давайте, трошки лимона. Отак, і отак його зверху. О, і досить, більше нічого не давайте. Воно буде дуже смачно. Гарно помішали і обов'язково попробуйте на сіль. Все. Тепер дивіться, ну в мене ж шпажки такі дуже довгі, вони не поміщаються, то що я зробила? Я їх отак поламала і все, і то, що треба. І отак нанизаєте все м'яско, акуратненько, сильно. Дивіться, одні кусочки більші, другі менші. Старайтеся підбирати однакові кусочки на одну шпажку. І отак нанизаємо. Отак всі. О, бачите, воно не дуже так хоче нанизатися. Так, і ще отут досить. Все. Бачите, який виходить? І так, і кладемо на низ. Я ще добавляю отакий чорний молотий перчик. Обов'язково додамо зараз його, щоб воно було, запах такий хороший у нас був. Все. І нас на шпажку помішали. Пробуйте обов'язково на сіль. Але лимончик, він дасть дуже приємний смак. М'яско я нанизала на отакі от палочки. Дивіться, як вийшло гарно. Я сюди їх всіх склала. Отак, бачите як? І тепер води ми не додаємо. Моркву я не буду на палочки накладати. У мене отут того внизу є місце, то я просто моркву от сюди от покладу. Зараз покажу вам. Так. Тепер дивіться, що ми робимо. У мене ще є овочі. Що ми робимо? Ми їх солимо. Отак о. Даємо чесничок. Практично все, що ми давали на м'ясо, то і сюди сухий чесник даємо. Так. Перчику.
От. І все, більше нічого не даємо. Оце воно потім я дам свіжий чесник, і воно буде добре. Нанизаємо отак. О, ще одну. Отак. О, щоб воно гарно було. Один такий колір, один такий колір. Можна оці всі на одну, якщо вийде. Я думаю, не вийде. О, так. О, дивіться, яка красота вийшла. Бачите? Кладемо наверх на м'ясо. Також беремо другу. О. І що ми робимо? Беремо картоплю. Вона в нас вже тут посолена, поперчена. Картопельку отакого. Отак. Потім перчику, знов картопельку. Можна дві, як получиться. О, і перчику. От так. І ще можна. А це вже на другу. Отакого. Викладаємо знову наверх. І так робимо все. Тепер в нас оцей eggplant, цей синенький оці. Що ми робимо? Солимо по смаку, так? Даємо знову чесничку сухого, так? І даємо соєвого соусу. Отак я прямо даю сюди, щоб він трошки, багато не давайте, такого, чисто для смаку, все. Так? І лимона трошечки видавимо, трошки лимону сюди. Це буде якраз то, що треба. О! Все, помішали. От. І на шпажку. От тако. Дивіться, вони є різні розміри, то старайтеся такі, які побільше, то сюди. Так, ще трошечки в той соус. Все, кладемо наверх. Другу, бачите, воно таке трошки побільше, то щоб вони були однакові. Отак. Так, і третє. Все. Отак. Тут соус у нас. І наверх. Так.
І оці ми, напевно, такого просто покладемо, бо вже тут нема місця. Всього потрошка і виходить добре. Тепер цибульку. Дивіться, що я роблю з цибулькою. Я отак протикаю повністю одну, другу, бачите? І третю. Протикаю. І зараз я вам покажу, як воно дуже скоро, оце у нас так виходить, і третю. І в нас виходить, що вам можна буде прорізати отаким от чином. Дивіться, раз, бачите, два. І виходить, що воно на шпажці. І три. Дивіться, у нас отакі вони получилися. Трохи більше, трохи менше, але воно буде добре. Посолили з двох сторін цибульку, так, все поперчили для смаку. О, і лімончика ще трошки вижали на це все. Воно буде добре, воно буде смачно. Так, все. І все кладемо сюди. Отакого. У нас все готове. І я вам покажу, що в нас вийшло. От подивіться, ціла кастрюля. Отака велика получилася всього того смакотячка. Бачите? Тепер що ми робимо? Ми беремо її, накриваємо кришечкою. От я накриваю. Внизу в нас м'яско, решта все вверху. Дивіться, накриваємо кришечкою, да? І ставимо, я ставлю на 4 години, потім дивлюся, якщо треба ще трошки, то трошки ще більше. Але в основному на 4 години. Води не додаємо. І покажу вам кінцевий результат через 4 години. Ще хочу додати, що не забудьте додати отакі дві дольки чесничка. Не треба їх різати, отак як є, прямо в каструлю. Просто прямо в кастрюлю. Пройшло 4 години, блюдо я вже приготовила і виклала на тарілочку. Дивіться, м'ясо, подивіться, воно яке, воно абсолютно ціле. Я поклала зверху оцей соус, називається хожер соус, він смачний. Я не поклала на все, тому що, може, хтось захоче барбекю, не знаю. А от sesame соус теж ми дуже любимо. То я поклала на оці синенькі, чи як воно там називається, оці Кабачок отой. Також на цибульку так поклала. Дивіться, яка цибулька, вона ціленька, але вона готова. Мій чоловік таку любить цибульку. То я вже так цей картопелька, от друга картопля, потім все готове, все абсолютно готове. І дуже я пішла в парк, я пішла в магазин, я прийшла, все готове. Готуйте в тому кракпаті. Він дуже вигідний, дуже-дуже вигідний. Пішли на роботу, прийшли готове. Так що готуйте. Всього вам доброго, мої любі друзі. Пишіть хороші коментарі, не забудьте писати мені, не забудьте лайкати. Ще одне, там одна жіночка, я написала, що там макарони я купила там такий є корейський магазин, і там є японський відділ. В японському відділі. А вона написала, що краще би в українському. То я вам хочу сказати, що в Америці нема українських магазинів. Може, десь там в Чикаго чи десь. Ми живемо в Індіані. В нас є мексиканський, в нас є руський магазин, в нас є корейські магазини, дуже багато є арабських магазинів. У мене, кстати, є відео арабського хліба, дуже смачний. Так що нема українських магазинів. Так що я вам хочу сказати, готуйте, любі мої. Я стараюся для вас, дивіться, лайкайте, пишіть коментарі. Може, вас щось інше цікавить. Всім привіт! Хочу передати привіт своїм друзям з України, зі Львова, з Золочева, з Бердичева. Всього вам доброго, мирного неба і зустрінемося в слідуючому відео.